Вітаю, друзі, на своєму каналі. Канал у нас Cherke$ivka. Натягую рамки. Сьогодні 19 лютого. За бортом 6 годин. 6 годин. Температура. Так, щось я з вами заболтався. Температура сьогодні була 8 градусів у нас. Але ж вітер такий, що продував наскрізь. Ну, зараз стих, на вулиці так добре, тихо. Збиваю рамки, заказав, вам зроблю відеоогляд, заказав буквально вчора рамки там дешеві, з низом, з нижнім бруском третього сорту. Хочу подивитись, що це. Якщо воно, я коли займався кровлею, і це ні на що не влияло, це просто трохи замокла доска і вона трохи попріла. Якщо трохи, то це нормально, а якщо вона гнила, згнила, то це таке. Більш не буду заказувати. Заказав на пробу 100 штук. Ну, 100 на 300 і 100 на 145. Значить, натягую. Може, кому буде цікаво. Приспособа ця є у всіх. Я її зробив, як тільки починав. З того, що в мене було під рукою. Тут куплено, друзі, ось ця, видно, не знаю. Ось це кріплення, щоб не розмотувалась проволока. Це єдине, що я купив. Воно стоїло щось 20, по-моєму, гривень. Чи 15, чи 20 гривень, щось таке.
Все остальне, то, що було вдома, то, що знайшов, основа з якоїсь меблі ДВП ламіноване. Це бруски, теж, що знайшов в сараї. Оці штуки, ролики, це нові, коли ми переїхали, я їх знайшов теж в дровнику, вони там лежали зверху під шифером, нові в целофані. Десь у мене була одна нова, одна чи дві нові. Ну ладно, це такі. Я сам не рибак, поки що. Мене тут запрошують, запрошують, я це ніяк. Хоча і лодка в мене навіть є. Лодка є, але ж все ніяк. З зимової риболовлі, я так розумію, що це оце маленькі ці вудочки метрові. Якщо ви знаєте, то напишіть. І оце це ручка, я регулюю під різні рамки. Це з закаточної машинки. І все. Рамки збив. Рамки я поки що збиваю. Це в мене в планах на майбутнє степлер, а вже ж купити, але я поки що цвяхами на 30 міліметрів, де вона? На 30 міліметрів збиваю, щоб не, друзі, хочу підсказати, так як кровлю займався, то я із такими матьорими мужичками робив цвях. Кажете, що воно, хтось каже, виривається, заривається, і тут, якщо збивати, то воно нібито виривають. Виривають так, якщо бити, друзі, під прямим углом. Ось так. Якщо забивати цвях під прямим вуглом, то воно буде витягуватися дуже добре.
Ви старайтесь брати під кутом. Ось так. Під кутом цей сюди, цей сюди. Або можна цей сюди і цей сюди, ну це таке. Під разними кутами і все. Ви його, ну воно рветься, а вже ж, якщо дати сили йому, що до всирачки. Але ж під напругою 4 кг в житті воно не вирве. Так я і сюди забиваю. Сюди один так, другий так, або один так, другий так. Ну, на це я уваги сильно не приділяю. Ну, більшинство я б'ю друг другу направляю. Цей так, а цей так. Ну, якось ви зрозуміли. Ну, це нібито мелочі, але ж деякі не приділяють цьому уваги. Особливо це до новачків. Я теж недавно почав, можна так сказати, не 30, не 20 років. Так що приспособу ви знаєте цю. Я дивлюсь, аналізую там ролики різні насчет бджільництва. Ну, не тільки насчет бджільництва, а насчет цього, але ж насчет бджільництва, як розпочати, скільки треба грошей, скільки треба зусиль, скільки треба, ну, зусиль так, але ж грошей, як там виписують по 8-10 тисяч доларів, щоб тільки почати, а коли воно відіб'ється, ну, це таке, знаєте, я поспорив би, дуже би поспорив, бо якщо так рахувати, то навіщо туди працювати, навіщо тоді та все, навіщо туди все робити, все воно не рентабельне, так скажемо.
А якщо порахувати, що ти вложив, і потім, ну, ти вложив не одразу, наприклад, як я, у мене грошей великих не було. Перший раз я починав, коли приїхав, той раз я був в Німеччині, мабуть, на заробітках, або в Фінляндії. Не пам'ятаю, друзі, не пам'ятаю. Почав я, купив 7 бджолопакетів на беушних вуликах, лежаках. 5 було на лежаках вуликах і 2 на двохкорпусних на 10 рамок додан. Дядько мені сказав, що покаже, він займався раніше, почав займатися 2 роки до того, як мене завлік. Мене завлік. І оце мій був початок. І потроху-потроху. Ну, потроху, да, потроху-потроху. Якісь рамки, якась вощина за цей рік була. Потім я уїхав на зиму в Німеччину. І дядько збирав в зиму, все комплектував, сказав, що я сам, не займайся. Ну і вони благополучно усі, ну там залишились 2 чи 3 сім'ї з 15, посипались. Дійсно, ну, а вже ж він мені нічого не вернув. Я забрав ці два вулики, переїхав, це я жив ще в городі, ми жили, переїхав в село і почалось все спочатку, друзі. Ці мої два вулика, плюс у дядь Васі я придбав 5 лежаків, купив, я придбав 5 лежаків, купив 5 бджолопакетів.
І в цей же сезон я зробив два відводка на свої 10-рамочний дадан. І оце був мій перший рік. І пішло. І купив я у сусіда ці лежаки за символічну ціну. Потім я купив 12-рамочників пару штук, потім ще у сусіда пару штук. Ну там, друзі, це за такі гроші, що не за 8 тисяч доларів, як то кажуть. Що треба під пасіку купити дом, треба під пасіку купити машину, автівку, треба прицеп, треба лафет, треба медогонку оцю на 8 рамок, котра стоїть 30 тисяч гривень. Потім треба купити, що там вони кажуть, ну це я б теж хотів би намалювати на якійсь планшеті чи досці, як починав я, і це реально, друзі мої, потроху, потроху, не треба нікуди летіти, бо якщо ви накупите, не знаючи, накупите інвентаря, а у вас перший рік посипляться ці бджоли, і якщо нікому не буде, як у моєму випадку, підсказати, ну, це буде опа, друзі мої, це буде опа. Ну, якось так. Так що не бійтесь, якщо люди оці, котрі кажуть, що це дуже багато грошей, це із-за конкуренції, ну, я вас умоляю. Комусь бджоли ідуть, комусь не йдуть. Це як їздити на велосипеді. Некоторі не вміють до старості, і це їх не бентежить, але на автівки вони шумахери. Розумієте? Це якщо воно дано, то воно дано. Якщо ти любиш комах, то ти їх любиш, а якщо ти завів їх як бізнес, ну, не відчуваєш до них тяги, то це я вважаю таке. Ну, це я вважаю, це моя особиста думка. Як там хто Це таке. Я б намалював, як воно потроху. Потім дешеві ці вулики ППС. Зараз я вже думаю, ще чуть-чуть я думаю про ППУ. І так потроху, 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 не туди не спіша. Бо перші роки все одно багато грошей не заробиш. Якщо ти дійсно ввалиш туди цю промисловість, ввалиш тисяч 10 доларів, то дійсно воно за 2 роки може і відіб'ється. Ну, де ж знайти наразі такі гроші, любі друзі? Особливо для нас, для простих християнів, чи як воно кажуть, ну, челяді, короче. Так, ну, отак потроху, потроху. Молоточок. По приводу рамок. Це я зараз, бачите, роблю степлером, щоб не врізалось в древесину, в деревину. Степлером пробиваю біля кожної дирочки скобу. Скобу, і це я цвяхом, а до цього, ну, рішив цвяхом, бо бистріше, ніж я закручував саморізи. Це не набагато дорожче, але ж цвяхи бистріше. Тільки, бачите, я вже пробив скобу, надо було сюди, щоб забивати зверху. Щоб, ну, я вже пробив, а потім рішився на цвяхи. І отак я загинаю і встромляю проволоку, щоб не кололо руки. Ви знаєте, як це, або новачки, це ух, яке задоволення, коли в тебе Кровіща. Воно пробиває досить так добре. І все. І можна робити. Так, а я робив, друзі, де моя викрутка? А я робив, ну, це я брав шуруповерт. Спочатку вкручував всі рамки саморіз, вкручував ось так. Потім, так, надо, давайте ще один закручу. Руки щось трусяться. Ну, чи ж не бухаю. Та йоп. Та ще отвертка така, що. Викрутка. Та й. Короче. Давай мені цей во. Це ж надо, а? Пішло, родименьке моє. Є, є. Так. Ну, це я беру шуруповерт, ж-ж-ж-ж, всі рамки, це час. Потім продіваємо. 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 На рамку десь виходить минути 3. У мене 20 рамок приблизно за час, за годину. 20 рамок за годину. Оце для початківця, друзі. Саме при саме це Суш. Друзі, це суш. Бо без суші нічого не буде. Надо купляти для початку рамок 50 суші. Ну, залежить від того, скільки ви берете пакетів. Або якщо ви берете сім'ї, це теж, це вже друге. І ось так, ось так. Ну, це бачите, це довше, ніж цвях. Але естетичніше. Все, беремо, краєчок загинаємо, встромили, клац. А, вот, пожалуйста. А. Оп. Оп, все. Бачите, друзі, все. Красота, красота. Але ж довго. Зараза. Довго. І я від цього як буде отказався? Відмовився. Я від цього відмовився. Так що, так. Ну, це все, що я хотів сказати. Кому цікаво було, підписуйтесь на канал. Відповісти мені, будь ласка, на запитання, я там задавав. Щастя, здоров'я. Пока.